Весь світ святкує Різдво Ісуса. Однак у Біблії немає дати народження Ісуса. Сказано, що лише пастухи, що пасли стада на полях, прославляли Ісуса. Холодною зимою неможливо пасти стада на полях. Чи справді Ісус народився двадцять п'ятого грудня? Ранні християни не святкували день народження Ісуса. Тоді звідки походить Різдво? двадцять п'яте грудня – Різдво. двадцять п'яте грудня – не день народження Христа, а день народження Бога Сонця. Витоки Різдва мають свій початок від язичницького святкування непереможного Сонця. Що? Різдво походить від язичницьких традицій? У стародавньому Римі, починаючи з сімнадцятого по двадцять четверте грудня, присвячували святкуванню Сатурналії. У ці дні люди веселилися незалежно від соціального становища. Ні, не може бути. Різдво двадцять п'ятого грудня не є днем народження Ісуса. двадцять п'яте грудня – день народження Бога Мітри. Це найкоротший день. Під приводом зламу віри в Мітру Римо-католицька церква насолоджувалася святом, перетворивши день народження Бога Сонця у день народження Ісуса. Прикрашання різдвяної ялинки походить від язичницького поклоніння дереву. Зображення Санта-Клауса з білою бородою у червоному костюмі має початок від реклами тисяча дев'ятсот тридцять першого року Кока-Коли. Церкви добре знають правду про те, що Різдво – це не день народження Ісуса. Незважаючи на це, вони брешуть, що Різдво – це день народження Ісуса. Християни далекі від істинних фактів. Різдво стали святкувати після триста п'ятдесят четвертого року нашої ери. Після триста п'ятдесят четвертого року тоді учні Ісуса не святкували Різдво.
Різдво не є постановою Бога, також воно не має витоків у Біблії. День народження Бога Сонця був змінений на день народження Ісуса. Це жахливо. У Біблії говориться, що люди надаремне шанують Бога, дотримуючись людських заповідей. У Біблії записано багато історій про те, що ізраїльтяни, слідуючи язичницьким звичаям, були винищені. Поклоняючись ідолам у Синайській пустелі, вони думали, що поклоняються Господу Богу. Єровоам, цар північного Ізраїлю, дотримуючись свят самовільно, стверджував, що служить Богові. Однак усі, хто здійснював ідолопоклонство, були винищені. Так само, навіть якщо вони стверджують, що на Різдво поклоняються Ісусу, це лише ідолопоклонство. Кінець ідолопоклонства – загибель.